Розглянемо тепер математичне сподівання випадкового вектора. Ну і е, математичне сподівання випадкового вектора насправді не є якимось таким е, новим терміном. Да? Це виражається через математичні сподівання випадкових величин. А, а саме ми назвемо випадковий вектор інтегрованим, якщо його координати ксі один, ксі ен це інтегровані випадкові величини. А математичне сподівання цього вектора покладемо рівним вектору, складеному з математичних сподівань координат. Да, ну і, в принципі, у нас математичне сподівання випадкової величини — це середнє. Да? І середній вектор — це вектор, складений із середніх координат. Да? Тобто усереднювати можемо окремо за кожною координатою. Ну і, в принципі, я ще давав такий, таку інтерпретацію математичного сподівання як центр мас. Да? І е, саме, значить, центр мас можна шукати окремо. Да? Можна е, шукати окремо е, значить, середнє значення абсциси, середнє значення ординати, та, і потім е, центр мас — це вектор, складений з цих середніх. Тобто, в принципі, тут так, концептуально нічого нового немає. Є лінійність так само, як для математичного сподівання. Ну, в принципі, лінійність ми так більш загально можемо сформулювати зараз. Якщо у нас є інтегрований випадковий вектор і є лінійне перетворення А з Р Н в Р М, то математичне сподівання А помножити на ксі, да? Значить, це е, невипадкове лінійне перетворення ми можемо винести за знак математичного сподівання. Ну і е, насправді ще одну річ я хотів сказати, е, коли ми розмовляли про математичне сподівання випадкових величин, я там казав, що його можна визначити в узагальненому сенсі як елемент розширеної прямої, да? А, що воно там мінус нескінченність або плюс нескінченність. Для векторів такого не роблять, звичайно, тому що в просторі ну, дуже багато різних напрямків, не лише два, да? І визначити, яка там саме нескінченність, е, складно. Да? Тому розглядають лише інтегровані, по-справжньому інтегровані випадкові вектори. Так, ну, а лінійність можна сформулювати і В звичайному випадку математичне сподівання лінійної комбінації векторів — це відповідна лінійна комбінація їхніх математичних сподівань. Тут я індекси, номери векторів написав вгорі, бо знизу я пишу координати, да? Ксі один, ксі два — це просто номери вектор, векторів перший, другий. Да, ну і м- можна через функцію розподілу шукати математичні сподівання функції g від вектора. Да, так само, як з випадковими величинами. Да, абсолютно така сама формула. Це інтеграл від функції g за відповідною функцією розподілу вектора. Тобто, в принципі, да, тут о, нічого нового, нового <laughs> у порівнянні з випадковими величинами немає. Лише стрілочки домалювали, і тут, значить, було R, а стало R N. Ну, зокрема, для інтегрованих випадкових векторів математичне сподівання — це інтеграл від x df xi від x, то так само, як для випадкових величин. Ну і тут, значить, інтеграл від вектора береться покоординатно. Да, це вектор складених з інтегралів від ікс один, від ікс два і так далі. Е, це так само, да, можна для, для абсолютно неперервного вектора, для вектора зі щільністю написати, що е, диференціал е, функції розподілу — це щільність помножити на dx, да, і написати таку формулу для математичного сподівання, яка аналогічна відповідній формулі для випадкових величин. Да, ну і давайте розглянемо приклад. Знов рівномірний розподіл, але давайте цього разу візьмемо рівномірний розподіл в трикутнику. Ось такий трикутник з вершинами нуль, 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 один, один, нуль. Та, і щільність рівномірного розподілу — це стала функція на трикутнику. Ну, оскільки площа трикутника одна друга, да, ми маємо одиницю поділити на одну другу. Щільність — це два помножити на індикатор цього трикутника. Да? Знов таки я підкреслю, що стала тут вибирається таким чином, що повний інтеграл від щільності дорівнював одиниці. Математичне сподівання, ну, скажімо, для ксі, для абсциси, це інтеграл. Значить, ми е, Маємо таку функцію від вектора g від ксі ета, g від xy дорівнює x. Тобто тут пишемо x, да, інтегруємо x за щільністю. Значить, y у нас від нуля до одиниці, x прифіксований ми y від нуля до один мінус y. І, значить, інтегруємо тут інтеграл від два ікс це один мінус це х квадрат, да, підставляємо. Маємо один мінус y квадрат, це інтегруємо. Значить, маємо один мінус y в кубі на три. О, ще, мабуть, з мінусом, і підстановка дає одну третю. Із симетрії виходить, що а, математичне сподівання координати е та ординати, да, також одна третя. Тобто точка з координатами одна третя, одна третя це математичне сподівання нашого випадкового вектора. Да? Або можна сказати, що це середнє значення навмання обраної випадкової точки з цього трикутника. Ну і а, можна пересвідчитися, що це не що інше, як а, координата центра мас цього трикутника. Це точка перетину медіан. Да? Якщо тут перевести медіану, ось тут точка одна друга, одна друга, ось тут е, ця точка ділить якраз медіану у відношенню два до одного, тобто це центр перетину медіан або центр мас цього трикутника. Ну, таким чином <laughs> пересвідчуємося, що така фізична інтерпретація математичного сподівання як центру мас має місце. Так? Ну, принаймні в цьому прикладі. Добре, на цьому все. А що стосується математичних сподівань векторів, дякую за увагу.